Добрий день, шановне панство. Е, с- Дивіться, вже переходжу помалу на траву. Гранулу з'їли, зараз десь біля по дванадцятій першій годині. Е, Десь коло першої, напевно. Нутрія тут випрошує в мене щось соковите. Ну, то, що мають, хай їдять, хай їдять вони е, траву, бачите, кинув траву. І одна самка їсть, інші не хочуть. Наїджені, що їм більше того. Ну, але сьогодні відео буде не про те, а буду розказувати про самця. <clears throat> Тиждень назад самець віком три, два місяці і три тижні поїхав до Івано-Франківської області. <clears throat> Ну і вчора я, я говорив з господарем того самця, він ділився. Ми с- періодично спілкуємося, можна казати, раз в тиждень ма- майже кожного передзвонюємося, е, говоримо про все, про нутрії і все остальне. Ну, такі, можна сказати, що невеличкі друз- друзі по нутріях. <clears throat> І, от, і ситуація яка? Е, Самець в дв- два місяці і двадцять три дня, наприклад, приблизно. Ще тиждень було до трьох місяців, він важив два кілограми дев'ятсот тридцять грам, чи сорок грам, чи двадцять грам, ну то не, не суттєво. І приїхав він до нього. У мене годування самця гранула, гранулу. Ну, їдять, нутрії їдять, ну не, не дуже охоче. Якщо порівняти гранулу і кашу, звичайно, нутрії кашу будуть е, краще їсти, тому що вона має вологості більше, ну, ну менше з тим. І перейшов він на й- його харчування. Ну, харчування, як сказав пан Михайло мені, то кидав йому волю харчування, скільки самець хотів їсти, стільки їв. Гранулу ту, що я дав, бо я завжди, коли е, передаю нутрії, то даю ще, ну, приблизно до кілограма грану, ну так, щоб на тиждень ще було, дивлячись, яка тварина, е, щ- щоб на тиждень було на перехідний період, бо хто його знає, чим людина е, годувати буде, але ну, як, е, ну, кашами, в більшості кашами годують. І даю гранулу, щоб був такий перехід плавний, бо я як беру нутрію, купую, і нутрії, які їдять кашу, то на гранулу, то вони тиждень в мене ту гранулу не їдять.
Ну, тупо не їдять гранулу, все їдять, крім гранули. А після тижня вже, вже вони, напевно, проголодаються протягом тижня, як вони вже і похудають відносно, то вони вже потім розпробують гранулу і їдять гранулу. От. <clears throat> І суть як в чому? Е, зважував він е, того самця, і самець додав вазі за сім, за сім чи вісім днів, що в нього був, е, пів кілограма. За один тиждень самець на його кормах е, додав п'ятсот грам ваги. Ну, я ще перепитував, чи дійсно п'ятсот. Ну, людина сказала, що п'ятсот грам ваги за сім днів. Ну, це не показник. Треба ще через тиждень його зважити. І, і тоді можна буде говорити про ті прирости, який приріст він дасть на другий, то, на другий тиждень утримання. Ну, а в принципі, найкраще то через місяць зважити. Ну, я здивувався, ну, але з другої сторони нічого дивного нема, тому що, по-перше, годування волю, у мене дозоване годування, ну, навіть гранулою, то вони і не дуже їдять гранулу, будемо так, вони їдять то, що їм потрібно, а каша нутріям більше заходить, а ще як давати волю, то, ну, без міри, ну як без міри, ну, все рівно людина будь-який нутрієвод кидає там жменю і дивиться, чи е, нутрія з'їдає її, по крайній мірі, до наступного годування, чи не з'їдає той об'єм їжі. От. Е, я трошки при спілкуванні підкоригував то годування, бо е, живуть вони в селі, і мають чи корову, чи козу, і є сироватка, е, яку не вико-, ну, як є сир, то є сироватка. І от ту сироватку він додає до каші, які варить, а нутрі, а сироватка, будь-які корми тваринного походження, чи молока навіть дати трошки нутріям, забілити, будемо не дати так багато, а забілити, чи сироватку, яку ми, в принципі, або свиням вила-, даємо, або просто виливаємо. Нутріям то все давати і, в принципі, то як сироватка, як корм тваринного, чи молоко, чи яйця, хто має багато курей і лишніх яйця нема де дівати, то можна нутріям теж домішувати яйце.
То, звичайно, нутрії будуть поїдати весь корм дуже разом, ну, бо, бо яйце, наприклад, сироватка, то так само, як ми замащуємо ту їжу, і вона нутріям добре заходить, і вони добре їдять. Єдине, що, напевно, не можна дуже довго то тримати, бо е, воно буде скисати, особливо в літній період. Ось така, така ситуація з моїм самцем. Бачите, я годував по-своєму, людина по-іншому, а і результати різні. Ну, різні, ще потім, якщо пройде ще один місяць, він зважить, і я вам розкажу, якщо він дасть, то, ну, якщо, та ми все рівно будемо спілкуватися, бо спілкуємося. І я через місяць вам знову в кінці квітня розкажу про того самця, як він набирає вагу в іншому господарстві. Просто сам, самець, динаміка росту його буде досить хороша, тому що батьки в нього по одній лінії більше тринадцять кілограмів, по іншій лінії більше п'ятнадцять кілограмів. І, і через то маємо динаміку. Ну, знов з тою динамікою росту треба дуже дивитися, не загодовувати самця, ну, будь-яких тварин, тому що, щоб вони не зажиріли. Контролювати так, щоб самець кілограм в місяць давав. Не потрібно гнатися за результатом, бо результат може бути в кінці плачевним, тому що можемо нагнати вагу дуже велику, а самець може не, чи самки зажиріють і можуть не йти в парування. І потім може пропасти, будемо казати, якщо один самець в господарстві, може пропасти цілий рік, того, бо нема парування. Все, дякую за увагу. Тримаємо тварин, вирощуємо, добре годуємо. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.